Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки сто чотири, другий варіант. Перше завдання – задача. Маса шести ящиків з цукерками вісімдесят чотири кілограми. Скільки потрібно ящиків для дев'яноста шести кілограмів печива, якщо один ящик з печивом на два кілограми легший, ніж один ящик з цукерками? Запишемо умову до цієї задачі в таблицю. Креслимо таблицю, поділяємо її навпіл, другу половинку поділяємо навпіл. Називаємо стовпчики один ящик, кількість всього. У нас були цукерки та печиво. Шість ящиків з цукерками мають масу вісімдесят чотири кілограми. Нам потрібно знайти, скільки потрібно ящиків, щоб розфасувати дев'яносто шість кілограмів печива, якщо відомо, що один ящик з печивом на два кілограми менше важить, ніж один ящик з цукерками. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки важить один ящик з цукерками. Для цього нам потрібно вісімдесят чотири поділити на шість. Замінюємо вісімдесят чотири на шістдесят і двадцять чотири. шістдесят поділити на шість дорівнює десять, двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири, десять додати чотири дорівнює чотирнадцять кілограмів цукерок в одному ящику. Тепер знайдемо, скільки печива в одному ящику. Нам відомо, що його на два кілограми менше. чотирнадцять відняти два дорівнює дванадцять кілограмів печива в одному ящику. Ну, тепер можемо знайти, а скільки ж нам потрібно ящиків для того, щоб розфасувати дев'яносто шість кілограмів печива. Для цього нам потрібно дев'яносто шість поділити на дванадцять. Способом підбору добираємо, що це буде вісім. Перевіряємо: дванадцять помножити на вісім, десять помножити на вісім – вісімдесят, два помножити на вісім – шістнадцять, вісімдесят додати шістнадцять дорівнює дев'яносто шість. Значить, дев'яносто шість поділити на дванадцять дорівнює вісім штук. Поєднаємо три дії у виразі. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. дев'яносто шість, це число нам відомо за умовою задачі, поділити на дванадцять. Це число ми знайшли другою дією. Але в другій дії чотирнадцять ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. дев'яносто шість поділити в дужках три числа, вісімдесят чотири поділити на шість, відняти два. вісімдесят чотири поділити на шість дорівнює чотирнадцять, чотирнадцять відняти два дорівнює дванадцять, дев'яносто шість поділити на дванадцять дорівнює вісім. Відповідь. вісім ящиків потрібно.
Друга задача. У книжковий магазин привезли шістдесят три підручники. Протягом двох днів продали по двадцять сім підручників щодня. У скільки разів менше підручників залишилось? Запишемо умову до цієї задачі. Опорні слова «було», «продали», «залишилось». Було у магазині шістдесят три підручники. Продали за два дні по двадцять сім підручників щодня. Ми не знаємо, скільки підручників залишилося, і маємо порівняти, у скільки разів менше підручників залишилося, ніж продали. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки підручників продали. двадцять сім помножити на два. Замінюємо двадцять сім на двадцять сім. двадцять помножити на два дорівнює сорок. сім помножити на два дорівнює чотирнадцять. сорок додати чотирнадцять дорівнює п'ятдесят чотири підручники. Тепер можемо знайти, скільки підручників залишилося. шістдесят три відняти п'ятдесят чотири дорівнює дев'ять. дев'ять підручників залишилося. А тепер порівняємо, у скільки разів більше продали підручників, ніж залишилось, або у скільки разів менше залишилось, ніж продали. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять дорівнює шість раз. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. п'ятдесят чотири, <clears throat> це число ми знайшли першою дією, поділити на дев'ять. Це число ми знайшли другою дією, але в другій дії п'ятдесят чотири ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. двадцять сім помножити на два поділити, в дужках три числа шістдесят три відняти двадцять сім помножити на два. Чому такий ускладнений вираз? Тому що вираз має складатися з тих цифр, які у нас відомі за умовою задачі. двадцять сім помножити на два дорівнює п'ятдесят чотири, шістдесят три відняти п'ятдесят чотири дорівнює дев'ять, п'ятдесят чотири поділити на дев'ять дорівнює шість. Відповідь. У шість раз менше підручників залишилось. Тут технічна помилка, дев'ять у другій дії не гривни, а підручники. Третя задача. Учень п'ять днів читав по вісімнадцять сторінок. Йому залишилося прочитати десять сторінок. За скільки днів він прочитав би книжку, якби щодня читав по двадцять сторінок? Запишемо умову до цієї задачі. Прочитав, залишилось. Прочитав за п'ять днів по вісімнадцять сторінок. Залишилось десять сторінок. Нам потрібно знайти, а скільки днів знадобилось би йому, якби він читав по двадцять сторінок щодня? Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки сторінок прочитав учень. Для цього нам потрібно вісімнадцять помножити на п'ять. Замінюємо вісімнадцять на десять і вісім. десять помножити на п'ять дорівнює п'ятдесят, вісім помножити на п'ять дорівнює сорок, п'ятдесят додати сорок дорівнює дев'яносто. дев'яносто сторінок прочитав. Залишилось ще десять сторінок. Ми можемо знайти, а скільки ж сторінок було у книжці? дев'яносто додати десять дорівнює сто сторінок. Ці сто сторінок учень міг би прочитати раніше, якби читав по двадцять сторінок щодня. Скільки то було б днів? сто поділити на двадцять дорівнює п'ять днів. Поєднаємо у виразі три дії. Для того, щоб скласти вираз, дивимось на третю дію. сто – це число ми знайшли другою дією, поділити на двадцять. Це число нам відомо за умовою задачі. Але у другій дії дев'яносто ми знайшли першою дією. Тому вираз буде мати такий вигляд. вісімнадцять помножити на п'ять додати десять, три числа в дужках, поділити на двадцять. вісімнадцять помножити на п'ять дорівнює дев'яносто, дев'яносто додати десять дорівнює сто, сто поділити на двадцять дорівнює п'ять. Відповідь. За п'ять днів прочитав би книжку. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять способом підбору. сім поділити на два, по скільки ми можемо взяти? По три. Перевіряємо. двадцять п'ять помножити на три дорівнює сімдесят п'ять, тобто це число три. шістдесят поділити на п'ятнадцять, теж способом підбору. Дивимося, е- яке число ми можемо помножити на п'ять, щоб у кінці отримати нуль. Це число чотири. вісімдесят чотири поділити на двадцять один, це дорівнює чотири. дев'яносто один поділити на тринадцять. Дивимося на останні цифри. Яке число ми можемо помножити на три, щоб у кінці було один? Це число сім. три на сім – двадцять один. шістдесят вісім поділити на сімнадцять. Теж способом підбору дивимося, яке число ми можемо помножити на сім, щоб у кінці було вісім. чотири. чотири на сім – двадцять вісім. шістдесят чотири поділити на тридцять два дорівнює два. триста двадцять поділити на чотири. Не звертаємо уваги на нуль, тридцять два поділити на чотири – це буде вісім та нуль – вісімдесят. триста сорок поділити на два. Не звертаємо уваги на нуль, тридцять чотири поділити на два. Замінюємо тридцять чотири на двадцять і чотирнадцять. двадцять поділити на два дорівнює десять, чотирнадцять поділити на два дорівнює сім, десять додати сім дорівнює сімнадцять та ще нуль – сто сімдесят.
сто п'ятдесят помножити на три. Не звертаємо увагу на нуль, п'ятнадцять помножити на три. Замінюємо п'ятнадцять на десять і п'ять. десять помножити на три дорівнює тридцять, п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять, тридцять додати п'ятнадцять дорівнює сорок п'ять та нуль – чотириста п'ятдесят. двісті шістдесят додати шістдесят дорівнює триста двадцять, сто сімдесят додати тридцять дорівнює двісті, чотириста п'ятдесят відняти сто дев'яносто дорівнює двісті шістдесят. До добутку чисел вісімдесят три додати сто. Спочатку виконуємо множення. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири та нуль – двісті сорок, додати сто – триста сорок. двісті поділити на п'ять додати шістдесят. двісті поділити на п'ять дорівнює сорок, сорок додати шістдесят дорівнює сто. До ста додати добуток чисел два і п'ять і додати сорок. два помножити на п'ять дорівнює десять, сто додати десять дорівнює сто десять, сто десять додати сорок дорівнює сто п'ятдесят. Виконати дії з іменованими числами. Щоб правильно виконати обчислення, необхідно пригадати міри довжини та міри маси. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. вісім метрів – це вісімсот сантиметрів, відняти сорок сантиметрів дорівнює сімсот шістдесят сантиметрів. один кілограм – це одна тисяча грам, відняти шістсот грам дорівнює чотириста грам. сімсот грам відняти двадцять грам, тут не треба перетворення виконувати, дорівнює шістсот вісімдесят грам. один кілограм – це одна тисяча грам, відняти п'ятдесят грам дорівнює дев'ятсот п'ятдесят грам. два метри – це двісті сантиметрів та ще п'ятдесят – двісті п'ятдесят сантиметрів, додати п'ятдесят сантиметрів дорівнює триста сантиметрів. триста двадцять сантиметрів додати вісімдесят сантиметрів, теж не треба виконувати перетворення в одини-, одній одиниці вимірювання, обидва числа, дорівнює чотириста сантиметрів. Завдання. Периметр рівностороннього трикутника двадцять чотири сантиметри, а периметр квадрата шістнадцять сантиметрів. У якої фігури довжина сторони більша і у скільки разів? Запишемо умову до цього завдання. У нас є два периметри трикутника і квадрата. Відповідно, двадцять чотири і шістнадцять сантиметрів. Ми маємо порівняти довжини сторін, значить, треба знайти сторону квадрата і трикутника і виконати порівняння, у скільки раз більше одна із сторін. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо формулу знаходження периметра рівностороннього трикутника. Периметр трикутника дорівнює А помножити на три. Звідси ми можемо знайти А. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Сторона трикутника дорівнює периметр поділити на три. Підставляємо замість P двадцять чотири, двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім.
Сторона трикутника вісім сантиметрів. Пригадаємо формулу знаходження периметра квадрата. P квадрата дорівнює А помножити на чотири. Звідси шукаємо А. Знову ж таки, як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. А квадрата дорівнює периметр поділити на чотири. Підставляємо замість периметра шістнадцять. шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири сантиметри. Ну, тепер можемо порівняти, у скільки раз більше. вісім поділити на чотири дорівнює два рази більша сторона трикутника. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!